Від хмарочосів до бджолиних стільників наш світ повний найрізноманітніших форм. Але чи думали ви коли-небудь, що в основі всієї цієї складності лежить одна єдина, дуже проста ідея? Сьогодні ми розкриємо секрети багатокутників, тих самих фундаментальних елементів, з яких, по суті, і складається наш візуальний світ.
От подивіться на цю архітектуру. Здається, що це щось неймовірно складне, правда? Як узагалі інженери та архітектори можуть розрахувати такі конструкції? А відповідь насправді дивовижно елегантна, і починається вона з найпростіших основ геометрії.
Гаразд, поїхали. Щоб зрозуміти щось складне, треба почати з азів. Давайте розберемо ці форми на їхні найпростіші, так би мовити, будівельні блоки.
І ось він, головний герой нашої сьогоднішньої розмови – багатокутник. Якщо простими словами, це будь-яка пласка фігура, у якої є прямі сторони, і вона замкнена. Тобто трикутники, квадрати, п'ятикутники – це все, по суті, члени однієї великої родини. І в кожного багатокутника є своя, скажімо так, анатомія. Вершини – це, по суті, його кути. Сторони – це лінії, що їх з'єднують. А якщо просто взяти і скласти довжини всіх сторін разом, то отримаємо периметр. Бачите, все просто і логічно.
А ось вам просте, але дуже фундаментальне правило, яке варто просто запам'ятати. Скільки у багатокутника сторін, стільки й вершин. Завжди. Три сторони – три вершини, вісім сторін – вісім вершин. Уся їхня структура побудована на цій симетрії.
Але не всі багатокутники однакові, вони бувають двох основних типів. Подивіться ліворуч – це опуклі. У них всі кути дивляться, так би мовити, назовні. А справа – не опуклі. Бачите, у них є хоча б один кут, який ніби втиснутий всередину. І ця, на перший погляд, дрібниця насправді сильно впливає на властивості фігури.
Так, з основами наче розібралися. Але найцікавіше, як завжди, приховано, бо існують певні математичні закони, які керують кожним багатокутником. Давайте спробуємо їх розкрити. А ось питання на подумати. Чи існує якийсь зв'язок між кількістю сторін багатокутника і сумою його внутрішніх кутів? І знаєте що? Зв'язок є. І він, ну просто елегантний.
Ось вона, розгадка. Дивіться, що відбувається, якщо взяти одну будь-яку вершину і з'єднати її з усіма іншими. Багатокутник розпадається на трикутники, і їхня кількість, увага, завжди буде на 2 менше, ніж кількість сторін. І так з будь-яким опуклим багатокутником. Завжди.
Ну, а далі все просто. Ми ж знаємо, що сума кутів у будь-якому трикутнику – це 180 градусів, так? Тож ми просто множимо 180 на кількість трикутників, тобто на n-2. І все. Ця проста формула відкриває нам таємницю кутів абсолютно будь-якого багатокутника.
Добре, структуру зрозуміли, кути розшифрували. Але є ще одне питання. А скільки місця всередині? Як виміряти простір, який займає фігура? І це підводить нас до кульмінації, до поняття площі. Площа – це якраз і є відповідь на питання «скільки місця всередині?». Це те, скільки фарби потрібно, щоб замалювати фігуру. І це фундаментальна річ, яка дозволяє розраховувати геть усе – від площі кімнати до площі земельної ділянки.
І зараз будуть формули, але не лякайтесь, не треба сприймати їх як щось, що треба визубрити. Краще думайте про них як про набір ключів, які можуть відкрити будь-які двері у світі фігур. І що найкрутіше, ці ключі, тобто формули, пов'язані між собою. Розуміння однієї допомагає зрозуміти наступну. Це такий собі ефект доміно. Варто штовхнути першу кісточку, і решта теж впадуть на свої місця.
А починається все, звісно, з прямокутника. Тут все максимально просто і зрозуміло. Його площа – це просто основа, помножена на висоту. Довжина на ширину – це наша відправна точка.
Тепер дивимось на паралелограм. Здається, що він якийсь скошений. Але уявіть, що ми робимо один простий рух. Відрізаємо збоку трикутник і переставляємо його на інший бік. І отримуємо той самий прямокутник. Тому і логіка та ж сама – основа на висоту.
Добре, а що з трикутником? Ну, це ще простіше. Будь-який трикутник – це просто паралелограм, розрізаний навпіл. От і все. Тому і його формула абсолютно логічна – половина добутку основи на висоту. Бачите, як усе насправді пов'язано.
Ну і трапеція. Вона виглядає трохи складніше, але логіка та ж сама. Її можна розбити на два трикутники. Або ще простіше, її площа – це висота, помножена на середнє арифметичне її двох основ. Знову ж таки, все випливає з попередніх кроків.
І ось головна думка всього цього. Опанувавши лише кілька простих формул, ми отримуємо інструменти, щоб виміряти практично будь-яку складну форму. Треба просто розбити її на знайомі нам частини.
Ось, дивіться, чудовий приклад. Щоб знайти площу цього восьмикутника, не треба шукати якусь страшну формулу. Просто розбиваємо його на те, що ми вже знаємо. Один прямокутник у центрі і чотири трикутники з боків. Рахуємо їхні площі окремо, додаємо і готово. Ось і вся магія.
Це, звичайно, лише основи. Але тепер, коли ці ключі є, коли таємна мова фігур стала трохи зрозумілішою, варто просто подивитись навколо. Що можна виміряти тепер? Насправді, що завгодно.